Дівчатка, перед вами Anex Flo. Остання їхня новинка, дуже класна колясочка, легенька, дуже схожа на їхню модель L-Type, але тепер вже в неї покращена амортизація та дуже великий функціонал. А, так, що в нас незмінного? Залишились кнопочки із функцією пам'яті, щоб дуже було зручно все робити, відкривати, закривати. На люльці, щоб зняти, також ідуть кнопочки з функцією пам'яті. Телескопічна ручка регулюється так само. А, що нового? Нове те, що тепер навантаження кошику внизу люльки аж десять кілограмів. Це означає, що по факту сумку для мами тепер вам не потрібно. І дуже мені подобається те, що вона іде більш-менш закритою, тобто які у вас речі будуть всередині, будуть не дуже помітні. А всі три кольори, які ми маємо в наявності, дуже красиві. Я навіть не знаю, який я б собі обрала. Колясочка дуже легенька, всього одинадцять кілограмів шасі разом із люлькою. Із прогулянковим блоком вона ще легша, має вагу десять кілограмів. Вона взагалі дуже зручна та компактна. І що мені подобається, що у ній є адаптери для регулювання висоти люльки. Тобто для батьків, які мають нижчий зріст, це просто ідеально. І дивіться, як це легко робиться. Так ви поставили. І якщо ви матуся низенького зросту, то такий варіант вам взагалі ідеально підійде. Ось, власне, перед вами сам прогулянковий блок. Хотіла показати вам його в розібраному вигляді окремо. Сідачок просто максимально компактний. Навіть якщо потрібно його перенести окремо від шасі, є ручка, він малесенький, дуже зручно зберігати його, до речі, окремо в машині, якщо ви поставите шасі окремо, сідачок окремо. Я, до прикладу, так більше любила, тому що не загрязняється сама тканина на прогулянковому блоці. І ось, власне, шасі. Розкладається воно дуже легко. Тут у нас є захист, щоб випадково не розклалося. Ми його знімаємо і, можна казати, однією рукою розкладаємо. А ось і сідачок на шасі. Як бачите, висота різна. А це тому, що можна ставити прогулянковий блок на адаптери та без. А це вже чисто як вам зручніше. Мені здається, що воно ні на що не впливає. Я любила, коли у нас була посадка в колясці більш високо. Ось, власне, це вона. Отже, у нас є у капюшоні додаткова секція. Просто погляньте, все закрито. Ніде нічого не задуває та не пече сонечко. Звичайно, опускається до лежачого положення. І погляньте, яке велике спальне місце у нас виходить всередині. П'ятиточкові ремені безпеки із м'якесенькими накладками, сам текстиль дуже приємний на дотик і на підніжці сітка. Коли дитинка вже більш велика, опускайте сітку повністю, точніше підніжку повністю отак, і дитинка впирається ногами ось сюди. Така додаткова підніжка.
Ну, що можу сказати? Особливо нічим вона не відрізняється від усіх інших. А, чисто текстиль на вигляд. Ну і, в принципі, шасі саме по собі, воно не таке, як всі. А, звичайно ж, сам сідачок іде реверсивний. Ви можете його ставити за рухом та проти руху. Робиться це дуже легко. Ось так красиво виглядає. Ну і, звичайно, ви можете складати шасі разом із прогулянковим сідачком. Виходить ось так компактно. Тільки потрібно зажати, а я не витягнула тут москітну сітку і дощовик. Колясочка дуже класна, достойна вашої уваги. На неї діє гарантія три роки. Ми є офіційним представником, тож чекаємо на вас у магазині або надсилайте нам запити в Дірект.